Слава Україні! З вами Валентина Стрілько і наші щотижневі передачі про історію сіл Гнідин, Вишеньки та сіл Бориспільщини. Будемо сьогодні говорити про одну із найвидатніших постатей колекціонерів е, археологічних знахідок, священника, уродженця села Вишеньки Федора Яновського. Підписуйтесь на наш YouTube канал, він єдиний в Україні, таких більше немає, де щотижня розповідають вам про історію сіл. А історія сіл – це краплина е, історії України. Отже, Федір Яновський народився в селі Вишеньки, десь приблизно всередині дев'ятнадцятого століття. На жаль, ні його могили, ні точних даних життєвих, невдячні нащадки із села Вишеньок не зберегли. І мені вже не вдалося встановити точних дат, хоч я дуже багато знайшла інформації про Федора Яновського. І він, на мою думку, входить до найкращих представників української еліти другої половини дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття. Отже, хто він? Федір Яновський. Він народився в родині священника, тому що в дев'ятнадцятому столітті у Вишенській Свято-Юріївській церкві були служителями в основному представники роду Яновських. Якщо у вісімнадцятому столітті були представники роду Івана Некрашевича, засновника давньої української літератури, також уродженця села Вишеньок, то дев'ятнадцяте століття – це століття роду Яновських, роду священників Яновських. Це була досить заможна родина, вона мала землі, мала також батько Федора Яновського, Павло Яновський, мав маєток у селі Рогозів, яке недалеко знаходиться від села Вишеньки, бо я знайшла ще один документ, який засвідчує те, що він продавав цей маєток за дорученням.
Також Федір Яновський мав відповідну духовну освіту, бо згодом він став настоятелем Свято-Юріївської церкви Вишенської. Але, видно, з дитячих літ його полонила археологія. Він закохався в історію села Вишеньок і почав збирати колекцію, колекцію давніх знахідок, адже на території села Вишеньок жили люди і двадцять, і тридцять, і сорок, і сто тисяч років до нашої ери. І оці ознаки поселення, вони були скрізь. І тому він попросив прихожан церкви приносити йому те, що вони знаходили, якісь уламки черепків, якісь наконечники стріл, якісь дрібні речі, монети, все. І прихожани церкви почали йому зносити ці знахідки, навіть не проводячи ніяких археологічних розкопок, а допомагали в цьому також діти. Ми цю інформацію про те, що приносили, знаходимо у деяких журналах того часу наукових, бо про Федора Яновського часто писала преса. Він був учасником всіх археологічних виставок в царській Росії. І згодом ми читаємо про те, що у журналі «Київська старіна», що він був одним з найбільших колекціонерів царської Росії, ледь не першим номером. І йому там тільки конкуренцію складав такий приватний колекціонер з Росії Микола Біляшевський у Російській імперії. Отже, в журналі «Київська старина» за тисяча вісімсот дев'яностий рік на сторінці сто дев'яносто три досить детально описана колекція Федора Яновського, що зібрана в Гнідині та Вишеньках. Вишеньках, не тільки в Вишеньках, а й з Гнідина. Він збирав колекцію. Перелік цієї колекції я теж знайшла. Він складає тисяча Більше тисячі найменувань. Так от, що пише у тисяча вісімсот дев'яностому році журнал «Київська старина»? В селах Гнідина і Вішенок, ми знаємо, що заборонена була українська мова, тому видавалося все російською мовою, і змушені ми ще й сьогодні читати цю російську мову. В селах Гнідина и Вишенок, расположенных рядом, терраса поднимается и достигает значительной высоты. Лес здесь прекращается, и поверхность состоит из обнаженных небольших бугров. На этих буграх найдена масса различных предметов э, э, различных времен. Собиранием в настоящее время занимаются местные крестьяне, доставляющие находки священнику. Сколько полных коллекций, обнимавших собою каменную, бронзовую, великокняжескую и более близкие к нам эпохи, мы знаем пять таких коллекций. В церковно-археологічному музеї при Київській духовній академії, він туди віддавав частину колекції. В Московському археологічному обществі туди теж передав частину своєї колекції. В музеї древності університету Святого Владимира, це Київський університет сьогодні імені Тараса Шевченка, у графа Бобринського ще одна колекція, і п'ята у е, господина Поля. Так как материал, добытый по, на стоянках у селе Вишенек, очень богат и разнообразен, да и не находится у нас под рукой, и так как тесная, тесные рамки нашей статьи не позволяют много распространяться, то мы скажем о предметах, найденных у селе Вишенок, только в общих чертах. Это также будет соответствовать и плану нашей статьи, которая составлена исключительно по личным наблюдениям и по данным лично нами добытым. Из предметов каменной эпохи, достигающие иногда больших размеров, острие скребки различной величины, подправленные наконечники стрел всевозможных форм, их найдено несколько сотен, подправленные наконечники копий орудий, служившие, быть может, пилами, подправленные и полированные. Затем идут шлифованный молоток, шлифованные клинья или долота, иногда очень миниатюрные. Из предметов э, глиняных попадаются куски грубой посуды, с орнаментом, грузила и пряслицы в большом числе. Из бронзовых вещей во множестве найдены различные украшения, как самые примитивные, так и более изящные. Из орудия мы знаем, что там найдены бронзовый небольшой клин в ноль тридцать семь метра длины и наконечник дротика в восемь сантиметров длины. Оба предметы в коллекции Поля господина. Великокняжеская эпоха оставила нам складные кресты, э, монеты, например, князя Владимира, и украшения, кольца, серьги, браслеты, бусы, привески и тому подобное. Украшения, монеты, орудия войны являются предоставля-, представителями позднейших времен вплоть до настоящего. Э, то есть Вишенки можно считать одним из древнейших поселений, прошедших все фазы культурного развития. Вследствие тщательного собирания находки каменных орудий сделались теперь довольно редки, так как раньше их можно было подбирать сотнями. При личном обозрении этой местности культурного слоя не было замечено, но нам показалось заслуживающее внимания обнаруженная на песке против села Гнидина куча разраненных костей от нескольких скелетов. Они почти совсем обнажены от песка. На двух бедренных костях, принадлежавших, вероятно, одному скелету, в нижних частях находятся зеленые пятна от окислевшей меди. Здесь, может быть, мы имеем дело <clears throat> с местом погребения обитателей стоянок Гнидина и Вишенок, расследование которого принадлежат будущему. Верст двадцать ниже села Вишеньки, у деревни Жеребятино, Койлово, встретились только самые незначительные следы существования там стоянок первобытного человека. Я так детально зачитала, це <clears throat> все-таки це тисяча вісімсот дев'яностий рік, щоб наші слухачі уявили, як, як це все лежало на поверхні ще. І можна було знайти безліч археологічних знахідок. І якби Яновський не почав збирати ці знахідки, то вони десь би розпорошилися, повикидалися, попродалися вже в радянські часи. А так він зберіг ці унікальні археологічні знахідки. І за це йому велика подяка. Він був дуже активним громадським діячем.
І слід сказати, що, до речі, його колекцію згадують ще у історик Віктор Петров в третьому томі своїх досліджень розвідки, що вийшов у дві тисячі сімнадцятому році, ще зовсім недавно, описує його фібули, це прикраси так називались, такі прикраса, як шпилька велика, застібалися плащі і просто як прикраса була. То він описує ті фібули, які знайшов Федір Яновський. Дуже давню колекцію Федір Яновський демонстрував на одинадцятому археологічному з'їзді в Києві у тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році. А брав він участь, як я вже сказала, у багатьох археологічних з'їздах і тисяча вісімсот сімдесят четвертому, вже сказала, вісімсот дев'яносто дев'ятому в Києві, і двадцять років майже раніше в Києві була, Одесі у тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році, в Харкові у тисяча дев'ятсот другому, в Катеринославі в дев'ятсот п'ятому, на Чернігівщині в дев'ятсот восьмому, в тисяча дев'ятсот восьмому. І все це привертало увагу журналістів, його діяльність. Він був активним членом церковно-археологічного товариства при Київській духовній академії, до якої входило тільки півтора десятка осіб царської Росії, і в тому числі і священники з села Вишеньки. А в тисяча вісімсот дев'яносто шостому році була створена Чернігівська археологічна комісія, активним членом якої став Федір Яновський, бо Вишеньки і Гнідин відносилися до Чернігівської губернії. І тут він був одним з тих, хто е, разом із цією акаде-, Чернігівською археологічною комісією почали випускати журнал е, відповідний про роботу цієї комісії, і він його фінансував. А також він був ініціатором створення Чернігівського історичного музею. І чотирнадцятого листопада тисяча вісімсот дев'яносто шостого року він відслужив молебень у приміщенні тому, де почав знаходитися оцей Чернігівський історичний музей, який діє до сьогодні. І одні з перших експонатів у цьому музеї були Експонати Федора Яновського, які він безкоштовно передав у цей музей. Але коли я написала лист у Чернігівський музей, запитала їх, чи знають вони такого Федора Яновського, який служив молебень, бо, до речі, вони відзначають оцей день, коли відслужив чотирнадцятого листопада тисяча вісімсот дев'яносто шостого року, Чернігівський музей вважає своїм днем народження. Мені відповіли, що ніякої інформації про Федора Яновського в музеї немає. І, звичайно, та колекція, яку він передав, теж не підписана. Прикро те, що в Бориспільському державному історичному музеї також передана була вдовою після смерті Федора Яновського, була передана колекція до Археологічного інституту України, а частина цієї колекції потрапила і до Бориспільського державного історичного музею. Там теж жодної згадки про такого відомого у дев'ятнадцятому столітті, на початку двадцятого століття діяча археології немає. Хоч сказали, що от показали стенд, це колекція Федора Яновського. На питання, чого вона не підписана, що це колекція Федора Яновського, відповіді я не почула. Тобто невдячні, знову ж таки, нащадки не бережуть пам'ять про найкращих представників української еліти, зокрема із села Вишеньки. Слід сказати, що повний перелік археологічної колекції Федора Яновського я знайшла в Харківському виданні за тисяча дев'ятсот другий рік научної типографії і метографії Зільберборга і сім'ї. І там є вступ до його колекції, мабуть, треба його зачитати, і повний дається перелік цієї колекції в кількості тисяча сорок шість предметів. Назви цих предметів, і ця колекція, вона надрукована в моїй книжці «Українці від Бога. Рух за встановлення Української автокефальної православної церкви на Бориспільщині» в дев'ятсот двадцятому-тридцятих роках. І той, хто хоче, він зможе знайти цю книжку і прочитати. Отже, що писали в тисяча дев'ятсот другому році про село Вишеньки Чернігівської губернії?
Що воно знаходиться в самому крайньому його западному углу Чернігівської губернії, в Остерському уезде, на границе с Полтавской и Киевской губерниями. По своим природным и бытовым условиям оно гораздо больше тянет к Киеву, ближайшему для него городу, находящемуся от него в двадцати верстах и по ту сторону Днепра, нежели к губернскому городу Чернигова, гораздо более отдаленному. Село расположено на, Дне, э, на Днепровской пойме, в верстах в двух от левого берега реки, да еще по берегам речки, которая ныне называется Золочи. Вероятно, что это та же речка, которая в южно-русской летописи двенадцатого века называется Золоча. Местоположение села очень красивое, просторная пойма и в э, двух сторон горы, и правый берег Днепра очень высок, и левый достаточно также э, возвышен. Так что село кажется стоящим в рамках двух гористых берегов Днепра. Это то возвышен, это то возвышенность у села Вишенок и предоставляет выдающийся археологический интерес по находках, сделанным на ней. Народ называет эту песчаную возвышенность шоломы или шоломы. Может быть, по сходству расположенных по ней песчаных берегов со шлемами или шеломами. Отец благочинний Федор Павлович Яновський, місний уродженець. Оце єдине, що я знайшла, що він не заїхав у Вишеньки, а е, місцевий житель, много лет служащий в селе священником и владетель э, описываемой коллекции древностей, найденных большей частью на этой горе среди этих песчаных бугров или шеломов, того мнения, что шеломы не что иное, как могилы. В, своей, в своем докладе Нежинскому историко-филологическому обществу он говорил следующее. Далі йде його цитата, виступ перед історико-філологічним зібранням. На востоке от селения Вишенок на расстоянии пять-шесть верст от урочища Будище до Озерян э, виднеется множество могил речного песка по местному названию шоломов от пяти до семи шагов высоты и от ста до ста пятидесяти шагов в окружности в виде неправильного круга, большей части удлиненной формы. Расположены могилы группами, имея между собой углубления, о которых народ говорит как о бывших озерах. В песках близ могил попадается масса угля, золы, речных ракушек, костей разных животных и человека, куски битой посуды. Здесь же находятся шиферные Костяные, глиняные, стеклянные из особой массы бусы, больше наконечни, большие наконечники кремниевых копий, большие кремниевые ножи, множество кремниевых стрел и других орудий каменного периода. В этом же урочище, а также в урочище Багринове, селище и других попадаются стеклянные и бронзовые жужелицы, шиферные и глиняные пряслица и грузила, бронзовые железные стрелы и разные предметы бронзовой эпохи времени переселения народов славянских и великокняжеских древностей, в числе коих была и монета святого Владимира, яка знайдена на території Вишеньок. Можна ще багато говорити, за браком часу я не зможу е, всього вам розповісти про е, діяльність е, громадську е, Федора Яновського. Зачитаю лише, що він викладав закон Божий у Вишеньках, у Вишенському училищі, бо в Чернігівських єпархіальних ізвістіях за тисяча дев'ятсот двадцять третій рік в списку завідуючих учителів і помічників учителів Вишенського сільського початкового народного училища за тисяча вісімсот сімдесят восьмий — тисяча дев'ятсот сімнадцятий роки значиться Яновський Федір Павлович, законоучитель, який викладав закон Божий у Вишенській школі з тисяча вісімсот сімдесят восьмого по тисяча вісімсот вісімдесят перший та тисяча вісімсот вісімдесят сьомого по тисяча вісімсот дев'яносто четвертий роки. Е, також е, я знайшла інформацію, що він ще цікавився метеорологією і у тисяча вісімсот шістдесят шостому році служив та згодом став він настоятелем церкви, я сказала, але е, у Вишеньках створив таку метеостанцію і щоденно впродовж багатьох років повідомляв центральну метеостанцію про погоду у Вишеньках, кількість опадів, гроз, сонячних днів, кількість випавшого снігу взимку. На метеорологічній карті України його ділянка значилася під номером сто тридцять шість. Також Федір Павлович вів облік врожаю в селі Вишеньки, пшениці, жита, ячменю, гречки, проса, вівця, всіх сільськогосподарських культур. Серед старожилів села існує легенда, що Федір Яновський на території Вишеньок закопав великий скарб.
Чи то легенда, чи то справді так було, але найбільшим скарбом Федора Яновського було те, що він зібрав українську археологію Вишеньок і Гнідина і передав на збереження для нащадків. Це неоціненний вклад для нашої рідної України. Пам'ятаймо найкращого представника української еліти Федора Павловича Яновського із села Вишеньок. Дякуємо всім за увагу. Ставте вподобайки, підписуйтесь на наш YouTube канал. До зустрічі через тиждень!